DivoFIX Гарант чотири – професійна шпаклівка по дереву, яка створює ідеальну поверхню. Це фінішна шпаклівка білого кольору, що повертає дереву ідеальну форму та готує його до фарбування чи лакування. Переваги, які видно з першого шару. Висока адгезія, тримається міцно навіть на складних поверхнях, легко наноситься і шліфується, не кришиться, заповнює тріщини, сучки й дефекти. Стійка до усадки, не тріскає і не темніє. Для внутрішніх і зовнішніх робіт універсальний помічник. Просто нанеси, зачекай кілька годин, і поверхня готова під фарбу або лак. DivoFIX Гарант чотири біла як сніг, гладка як шовк, міцна як дерево. Цей товар та іншу будівельну і автохімію купуй на сайті abvhimiya крапка ком крапка юа.